Нашу програму Олександр Лазарєв з піснею «Я не кину тебе, Україно». Зустрічайте, підтримуйте всіх учасників, журі, почесних гостей фестивалю «Барди Рудани 2024». «Я не кину тебе, Україна». На сцені Олександр Лазарєв.
Я хочу сказати декілька слів. Я присвячую цю пісню нашій колезі, якій 13 травня виповнився рік, як вона пішла із життя. Пішла на концерті. Вона любила співати, любила допомагати людям. Мер Кривого Рога казав на неї директор Кривбасу. Знаєте, це така почесна місія в неї була волонтера. Вона допомагала не тільки бабулькам, які брала книжки в бібліотеки, вона допомагала нашим воїнам, афганцям, чорнобильцям, вона всім допомагала. І оцю пісню «Я не кину тебе, Україну» я хочу посвятити їй.
Прилетів журавель, а гнізда вже нема, і бабусі нема, і хатина в руїнах, і весна витирає сльозу крадькома, і якась не така, як завжди, Україна. Причитання сирен на пожарищах дим, вогневиця снарядів, біда безупинна, і бритий журавель на подвір'ї старі зажуривсь. Та чи ти ж це моя Україно? На мене впали з вершини одним об'єднаним ударом солодкі пахощі весни, з війни нестерпним перегаром.
Життя і смерть, надія й страх, зневіра й мудрість неозорі, я волелюбний гордий птах, лишивсь безхатченком на дворі. Може, краще тікати мені звідсіля і за море летіти, допоки не згину. Тільки як же втече, хоч велика земля, а Україна одна, лиш одна Україна. Раптом з неба ячання нового ключа, журавель усміхнувсь молодій журавлині, і гніздо на калині мостити почав і сказав: я не кину тебе, Україно. І цей підсніжник під вікном, такий тендітний синьоокий, немов який казковий гном, неначе мій пароль у спокій. Під голосіння злих сирен, поперед обстрілом нервовим, і тихо сонечко ге-ге, сіда за обрій калиновий. Я не я, і світ не світ, і знов повітряна тривога, а голубенький первоцвіт зорить, як сині очі Бога, а голубенький первоцвіт зорить, як сині очі Бога.
Хочу сказати, що ця пісня, а хто скаже, кому ця пісня присвячена? Про кого я розказував? Надія Михайлівна Турчаніна. Цю пісню ми написали з Василем Головецьким. Є такий автор на Західній Україні. От. І гітара Олега Сосновського. Він до вас ще вийде. Олег, вийди, пожалуйста. Олеже. Я дуже дякую цьому чоловікові, який весь свій вільний час, вільний робочий час, він присвячує гітарі. От, він ще сьогодні своїм учнем для вас заграє. От, я дуже радий, що ми з тобою познайомилися. Бажаю.
Я одне хочу сказати, ми як ми її випустили, я її відправив у Фейсбук. І за перший день в Фейсбуці було 56 тисяч просмотрів.
Да, спасибі тобі.